Лозівські тепловики готові на 100% до нового опалювального сезону. Але проблемним і досі залишається питання різниці у тарифах. Про те, як Лозівська громада підготувалася до опалювального сезону і як будуть вирішувати проблемні питання, розповів на прес-конференції очільник громади Сергій Зеленський.
На сьогоднішній день наші комунальні підприємства теплопостачання заборгували майже 150 мільйонів за газ. Були акціонерною компанією «Укргаз» блоковані рахунки, виставлені відповідні вимоги на суди. Ну, в процесі врегулювання ми на сьогоднішній день з виконавчої служби зняті виконавчою службою зняті арести з рахунків. Завдячуючи депутатам міської ради, прийняли ряд рішень економічних, дали згоду на лонгацію 62 мільйонів гривень за газ, за поставку газу і за газ у виді гарантій місцевого бюджету. Кожен рік будемо майже по 9 мільйонів сплачувати. Саме комунальне підприємство, там суми по Краснопавлівському тепловодосервісу незначні, а по тепломережам Лозівським там суми значні. Тому зараз відпрацьовуємо договори лонгації і готуємо відповіді на судове засідання, яке відбудеться у жовтні місяці по питанням заключення мирової угоди. Ну, проблема як сама не знімається, тому що у нас на сьогоднішній день підтверджених сум різниці в тарифах вже на 100 мільйонів. І 23-й рік опалювальний сезон, січень, лютий, березень, квітень, на сьогоднішній день поки комісією по врегулюванню різниці в тарифах не приймається. Там у нас десь також до 25 мільйонів. Тобто 125-120 мільйонів – це те, що повинні нам компенсувати. Ми, як я сказав, вже наполовину боргів вже даємо гарантію бюджету. Ну, а заборгованість населення майже 200 мільйонів. Ті обмеження, які в військовий час на сьогоднішній день введені, погіршились сплати за комунальні послуги, і ми не вправі виставляти наші комунальні підприємства. По боргам минулих періодів працюємо. Ну, ми впевнені в тому, що опалювальний сезон почнеться повністю. Все, як сказав я, вже Пропрацьовано, замінено. Можливо, якісь ще виникнуть моменти, ну, це не без того. Є у нас альтернативні джерела, які гарантують нам безперебійне постачання тепла по котельням для населення на 100%. Ну, у нас виникають питання єдині по центральній котельні, де ми не в змозі там поставити генерацію, генератор на заміну, тому що мощності ті, які требують, вони не витягнуть ні один генератор. Ми працюємо з обласною військовою адміністрацією, безпосередньо з департаментом цивільного захисту і відпрацьовуємо поставку на Лозову газовогенеруючої станції, яка дасть можливість виробляти відповідну електроенергію за рахунок газу. Якщо газу не буде, то безумовно, да, тоді електрика не потрібна. Тому ці питання на контролі, і в найближчий час ми повідомимо, як відпрацювали дане питання.